Привезли.
Ну все, я вже готова.
Так, я, я вступне, я...
Як хочете.
Так, можна буде. Не можу. Так, це не моє. Так, хоч я вас всіх бачив, але знову ще раз добрий день. Радий вас всіх бачити. Приємно, що не сумні, веселі. Приємно бачити такі обличчя. Ну що, я б чесно сказав би, що у нас така сьогодні маленька епохальна подія у житті нашої лікарні відбувається. Я вже, чесно сказати, давно, я ще в дев'яносто шостому році прийшов працювати в лікарню і буквально чуть не з перших днів брав чергування по стаціонару. Приймальне відділення, стаціонар. І вже тоді е, зрозумів, що та реанімація, яка у нас є, вона замаленька. Для тих функціональних потреб, яка є у нас в лікарні, вона замаленька. Але змінити не можна було нічого. На жаль, ми користувалися нею. Багато хворих було тяжких по відділеннях. І було тяжко. Тяжко і трошки якось би неправильно. Ковід нам підсказав, що ми зовсім неправильно це все ведемо, що так далі не може бути, треба щось думати, щось міняти. І була така ідея, я виніс її на обговорення колективу. Колектив мене практично достойно піддержав. Хочу подякувати всім за довіру, за те, що довірили мені таке, що нам прийшлося ліквідувати відділення неврології і на базі відділення неврології зробити відділення реанімації, інтенсивної терапії та інсультних ліжок. Для чого ми це робили? Перша черга для того, щоб всі тяжкі хворі, які є у нас в лікарні, вони перебували під цілодобовим наглядом в одному відділенні, там, де є лікарський пост, там, де є навчені персонал, там, де є відповідне обладнання, щоб всі тяжкі лежали в одному місці. Це спростить роботу персоналу, який перебуває в відділеннях, це покращить надання допомоги всім тим пацієнтам, які перебувають в відділеннях, і тим самим покращить допомогу саме тим пацієнтам, які тяжкі, які потребують цілодобового нагляду. Ну, я думаю, що ми своєю задачею справилися, старалися як могли. Ми хотіли, щоб створити комфортні умови для пацієнта і створити комфортні умови для персоналу. Я думаю, що з тою поставленою задачею справились. Недоліки, які ми допустили при плануванні, вони випливуть буквально під час роботи. Ми будемо знати їх, ми їх по, по ходу будемо виправляти, тому що все спланувати наперед було просто неможливо. Але ми старалися. Зараз хочу запросити до слова першого заступника Житомирської обласної військової адміністрації Остапченка Наталію Віталіївну, яка Погодилися на наше запрошення відвідати цей захід, відвідати нашу лікарню, порадуватись нашим успіхам.
Да. Дякую, дякую за запрошення, дякую, що надали слово.
Та, Віталій.
Да. Але перше, що хотіла б сказати, що, ну, напевно, багато хто з вас знає, що я не перший, да, раз у вашій лікарні, і ми вже колись з вами відкривали приймальне відділення, ми колись займалися переселенням екстреної медичної допомоги в, в приміщенні, що навпроти, зараз виконує зовсім інші функції, я з цього дуже рада і бачу, що воно трансформується. Насправді дуже приємно вражена. Багато було сперечань, ми з вами давно входимо в медичну реформу, і дуже багато хто говорив і побоювалися, і говорили, що це воно не спрацює, і це погіршить надання медичних послуг. А в ідеї реформи було все-таки, все-таки основне – це пацієнт і пацієнтоорієнтована реформа, і ми сьогодні можемо з вами спостерігати, ну, яким чином вона трансформується в життя. Да? Якщо ми говоримо про те, що це надання медичних послуг, якісних медичних послуг, і за це Національна служба здоров'я плаче е, кошти, то виявляється, можна при грамотному підході, при повному розумінні того, що ти робиш, зекономити фінансовий ресурс і зробити отаке сучасне відділення. І дуже сподіваюся, я його подивилася, я дуже приємно вражена, воно справді ну, просто суперове. Звісно, хочеться побажати, щоб ніхто ніколи не користувався, щоб всі були здорові. Але ми точно розуміємо, що такого не буде. І, ми, і я вже абсолютно впевнена, що при таких умовах лікування буде набагато якісніше. Да. Це і покращить роботу персоналу, бо приємно працювати в приємному місці. І пацієнт, коли буде знаходитися в такому шикарному відділенні, він буде швидше йти на одужання, незважаючи на те, що його оточують дуже гарні стелі і дуже гарний постіль, і дуже зручне ліжко. Але це я жартую, звичайно. Просто хочу вам сказати, що приємно вражена закладом. Була я тут перший раз на каблуках, чуть ноги не зламала. Сьогодні, <laughs> сьогодні походила по території, це зовсім інша якість території, зовсім інший, інший вигляд має, це вже естетично, це вже приємно і це вже навіть не схоже на лікарню. В принципі, те, що потрібно було зробити, щоб в лікарні ми не відчували себе хворими, а відчували себе при те, що ми просто тимчасово зайшли за допомогою. Дякую головному лікарю за таку активну позицію, дякую ЮНІСЕФ, вони дуже активно співпрацюють з, саме з, вони взагалі співпрацюють з Житомирською областю дуже активно в плані надання гуманітарної допомоги, обладнання і пост, постілі, там, і ліжок, і всього, всього, що тільки вони можуть нам і хочуть нам додати, а з вами особливо активно працюють, і це видно, це помітно, що багато подарунків від них, тому їм за це також дуже дякуємо. І дуже сподіваюся на те, що це не останнє відділення, яке ми відкриваємо. Тут є, ми, я походила по території, ще є багато роботи, є чим займатися в лікарні, це ще тільки початок. І думаю, що так, як ми е, з впевненістю почали будувати приймальне відділення, да, ви продовжили його з реанімацією, і що ви найближчим часом е, запросите мене, а я подивлюся, що всі фасади зроблені. Да? <laughs> І буду дуже з того радіти. Ну, е, медичним працівникам комфортної роботи, менше пацієнтів, більше спокою, нам всім миру. Дякуємо З С У за те, що ми маємо з вами змогу сьогодні навіть, навіть сьогодні зібратися і чомусь порадіти, тому що ну, хтось, у вас свій фронт медичний, у них свій фронт, тому і вам сили, і терпіння, і наснаги, і військовим всього самого найкращого. Дякую.
Олександр Михайлович, директор Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації Торбас Олександр Михайлович.
Дякую. Ви знаєте, мені приємно сьогодні бути, як кажуть, на території такого чудового, зразкового, вже можна сказати, лікувального закладу. У період, коли я довго сюди до вас не приїздив, але я хочу сказати, я дуже приємно вражений тими змінами, які відбуваються сьогодні в вашому закладі в плані і матеріального, і технічного, і кадрового забезпечення. І я просто хочу сказати, ви дуже всі великі молодці, і адміністрація, і повний колектив, тому що сьогодні е, отаке відділення створити – це золотий стандарт е, європейського, як кажуть, уже знаєте, рівня, і ми всі добре розуміємо, да, хочеться, щоб, звичайно, пацієнтів там було мало або взагалі їх не було, щоб ви просто чергували, відпочивали на таких прекрасних ліжках, які вам е, сьогодні предоставила адміністрація. Але я хочу сказати, що ми не забуваємо, поруч проходить траса міжнародного значення. І сьогодні це запорука врятувати життя тим важким травмованим пацієнтам, а дуже часто ми всі добре сьогодні розуміємо, які попадають в складні е, такі, от, як кажуть, умови. Тому я певен, що <clears throat> рівень отої, е, як кажуть, невідкладної е, реабілітаційної допомоги, який сьогодні розпочинає роботу, він і так у вас був досить високий, але враховуючи таке, як кажуть, прекрасне вже реконструйоване відділення, сьогодні він дійсно буде забезпечений на високому рівні. Ну, більше того, хочу сказати, ми з керівником спілкуємось, спілкувались не раз. Наталя Віталіївна керівник робочої групи, у нього дуже амбітні плани. Да, на рахунок розвитку за три роки вашого, як кажуть, підприємства, вашої лікарні. Я думаю, якщо ви такими кроками будете, як кажуть, рухатись до тих амбітних планів, у вас непогані перспективи. Ми будемо, як кажуть, на засіданнях і на тих, як кажуть, своїх робочих зустрічах однозначно це приймати до уваги, тому що головний лікар сьогодні, як кажуть, конкурує вже дуже на, на серйозних таких позиціях. Тому е, хай вам Бог дає, як кажуть, легкої роботи, хай вам Бог дає всім мирного неба і хай вам Бог дає всім міцного здоров'я. Спасибі вам е, велике за вашу роботу. Мені дуже приємно, я дуже приємно вражений. Дякую вам.
Олександр Михайлович, ми, ми, як ти казав, пацієнт-орієнтований заклад. І ми, ми зацікавлені в тому, щоб в нас просто не простаювали ліжка, щоб в нас вони максимально були забиті.
Пацієнт орієнтований. Ні-ні-ні.
Я хочу запросити до слова виконуючого обов'язки голови Житомирської районної державної адміністрації Авраменка В'ячеслава Григоровича.
Дякую.
Прошу.
Е, Насамперед хотів би привітати весь персонал з такою знаковою подією. Е, Коли під час війни, війни, коли у нас в країні йде війна, відкриваються такі відділення європейського рівня, це дуже приємно завжди бути присутнім на такі, під час таких подій. Ну і хочу побажати, щоб вам приємно і комфортно працювалося в цих умовах, е, і щоб всі пацієнти, які до вас потрапляли, щоб вони, скажімо так, виходили звідси здоровими, наскільки це можна було вже. Тому вітаю вас з цим, з цим, скажімо, таким приємним заходом, приємною подією.
Да. Да. Надаю слово власнику Івану Михайловичу.
Дякую. Дивлюсь на колектив, на молодь, на ветеранів, на ту успішну діяльність, яку ви ведете. Ви заслуговуєте ще, ще більшого і краще до вас ставлення і по заробітним платам, і по наповненню. Тому дякую і головному лікарю, обласній владі, і міністрам, і президенту, і Кабміну, в цілому Верховній Раді, тому що ну, ця реформа дійсно успішна, і хто б що не казав,
А якщо ще місцеві органи самоврядування допомагають?
ні разу не будуть відмовляти, жодної відмови не було, жодної відмови і не буде.
Ви чуєте, звертайтеся, я слідую.
Але якщо не можете допомогти, я кажу депутатам, то не заважайте. Відповідно, щоб не було заважання, ми вже відійшли від цього питання, жодного стримування діяльності керівництва лікарні чи лікарів не було і не буде. Тому дякую за ваш потенціал. Ви гідні цього, гідні ще кращого. І ми пишаємося, наша громада пишається вами. І дякуємо за підтримку область, Київ. Всім добра, успіху, здоров'я.
Да, я, да, да, да.
Урочистості з нагоди, да.
Ну що, я дякую, що ви сказали про амбітні плани. Да, плани у нас були, ми їх формували ще з початку реформи, тільки вона почалась. Я постійно ми планували, задачі у нас були на місяць, на півроку, на рік, на два, на три. Що нам треба зробити для того, щоб нам рухатися вперед по реформі. Казав, я завжди говорив і буду говорити, що реформа – це є якби шанс нам реально вижити у цій ситуації. Для цього треба правильно організувати і працювати.
А я хочу вас доповнити, у нас є, у нас є багато закладів охорони здоров'я, які досі не зрозуміли, що таке реформа і як з нею жити.
Да.
Насправді, от повірте, що те, що ми сьогодні бачимо у вас, це не, не кругом таке є. Реформа умови дала однакові для всіх, але всі по-різному ними скористалися.
Однакові.
Тому хто розуміє, що з цим робити, як з цим жити, як на цьому заробляти кошти, як їх витрачати, і що, що продукувати, який продукт, да? Не забуваючи, що пацієнт орієнтований заклад, бо пацієнт у нас в центрі всієї уваги, у того є такий результат. А всі, ну, є такі у нас, на жаль, є такі заклади охорони. Ми формували спроможну мережу, це була робоча група, це був складний процес. Насправді, деякі, наприклад, громади і голови говорили нам про те, що ми претендуємо потрапити в спроможну мережу. А я всім пояснювала, що у вас на те було чотири роки, ви за чотири роки нічого не зробили. Тобто просто претендувати мало, потрібно було щось робити. От як сказати, що в цьому закладі не робили? Робили.
Да? Він потужний, він сьогодні виглядає дуже суперово, сьогодні не, не соромно його показати будь-де, ж, ну, просто якщо ще доробити от буквально там фасади змінити і все, і це вже просто заклад європейського зразку насправді. А десь, на жаль, цього немає. Тому вам дякуємо, ви правильно прочитали реформу.
Да, да.
Да.
Да, я хочу, я хотів, я хотів скористатися нагодою і подякувати колективу за те, що перше ще раз повірили, зрозуміли це все і працюємо в цьому напрямку. Не обіжайтеся, якщо другий раз буває сердитий, заставляю щось робити.
Так це нормально.
Да. Чому? Тому що наша ціль на цьому не закінчується. Наші плани ще не закінчуються. Ми реально маємо війти у п'ятірку найкращих лікарень області. Це така задача стоїть перед нами, і ми її виконаємо. Треба тільки трошки часу.
Ми, ми послухали.
Да, у нас як кажу, часу. Так що дякую всім за присутність.
Тоді дякую всім, да.
Е, реанімаційне відділення можна.
Ідемте, хоч хотіли фото, да?
Це завідуюче відділення, я даю добро, можна переводити хворих, персонал, починати з сьогоднішнього дня працювати.
Пішли, та не чую.
Дякую.
От, нервують, що ми ленточку не Да-да-да.
А, точно.
Ну, я персонал, йдемо ленточку.
Кореспонденти.
Тримай ножниці, бо, бо це ж традиція, правильно?
Да.
Традиція, да. Давайте, ні, всі разом стоїмо з ленточками.
Да.
Давайте, вони, воно одночасно робиться.
Давайте, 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 давайте.
Я, так, бо якщо я одріжу, то ви, то ви всі е, це, все, ріжемо. Ага. Якщо б ще вони їли, да? Все, я в мене вийшло. Все.
Зберегти на пам'ять.
Тримайте. Дякую.
Зберегти на пам'ять. Я вам всім дякую. Я дякую.
Спасибі вам велике.
Дякую вам.
І вам.